Плитоноска Kiborg G U Gen два плюс два підсумка. Комплект для тих, хто не ховається, а працює під кулями. Швидке скидання. Просто потягніть за паракорд. І плитоноска вже не з вами. Сумка напашник ікс ель з балістичним пакетом. Тепер навіть ваш гаманець має броню. Балістичний пакет для живота та поясниці. Бо навіть найугарячішій точці вам треба берегти свій тил. Передня панель з Моллі. Змінюється швидше, чим ваш настрій в полі. Тканина кордура з нір-пропиткою. Не горить, не стирається і, головне, невидима для приладів нічного бачення. Комплект Kiborg G U Gen два плюс два підсумки. Тому що навіть під обстрілами вам потрібен комфорт. І так, з таким спорядженням ви справжній кіборг. Захист поясниці з балістичним пакетом. Тому що здоровий хребет – це основа вашого рейду. Плитоноска Kiborg G U Gen два. Навіть якщо ворог не пробачає вам помилок, ця плитоноска захистить все, навіть ваше самолюбство.